3 вересня в місті Біла Церква в будинку органної та камерної музики пройшла урочиста церемонія нагородження переможців та призерів чемпіонату Київської області з футболу серед дитячо-юнацьких команд сезону 2010 та 2011 років. Організатором святкового заходу стала дитячо-юнацька футбольна ліга Київської області в особі її голови Валерія Золотухіна.
Вітаємо усіх присутніх на спортивному дійстві з нагоди завершення другого чемпіонату Київської області з футболу.
Це вже другий чемпіонат під егідою дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області, що проходив за системою «Осінь-весна». Він розпочався у вересні 2010 року. Останній тур було зіграно у червні 2011 року. У названому чемпіонаті брали участь по 10 команд у двох вікових групах 1994 та 95 років народження і 1996-97 років народження.
Ми раді бачити вас ось такій дружній футбольній родині Київщини. Бажаємо вам гарного відпочинку, нових друзів, добрих емоцій і гарного настрою.
Край, мій рідний край, чарівний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінка моя земля.
На нагородження у святковій залі зібралися кращі з-поміж кращих юних футболістів, а також почесні гості, серед яких голова дитячо-юнацької футбольної ліги Київської області Золотухін, заступник начальника Київського обласного управління з фізичного виховання та спорту Обіход, начальник відділу спорту Білоцерківського міськвиконкому Матвієць, легендарний футболіст Леоненко та інші, котрі віншували нинішніх чемпіонів та призерів.
І від імені міського голови, відділу з питань фізичної культури та спорту я вітаю переможців та призерів цих змагань і бажаю вам, щоб ви і в подальшому несли спортивний стяг нашої Київщини і нашої держави в розвитку такого виду спорту, як футбол. І достойно зайняли місце в командах майстрів, а в подальшому бажаю всім, щоб і поповнили ряди збірної команди України, щоб вона успішно виступала в змаганнях самого найвищого рівня.
Доброго дня, шановні присутні, шановні переможці. В першу чергу я хочу подякувати керівникам Білоцерківської міської ради Валерію Миколайовичу за організацію такого свята, за наданий нам приміщення, зал, будинок органної музики. Я хочу подякувати Познякову Валерію Миколайовичу, директору ДЮСШ «Зміна Інтер». Я думаю, що ці люди варті оплесків ваших. Будь ласка.
У віковій групі 1996-97 років народження третє призове місце зайняла футбольна команда «Зміна Інтер» місто Біла Церква, тренери Меркушев та Віговський. Другу сходинку п'єдесталу посіла команда «Броварське вище училище фізичної культури» міста Бровари, тренери Трухан, Селянський. Чемпіонський титул цілком справедливо завоювали юні футболісти команди Київський обласний інтернат спортивного профілю селища міського типу Терезине, тренер Фещенко.
Сьогодні у нас на спортивному святі присутня людина, яка є уславленою людиною у вас в спорті, футболі, майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди України, кращий гравець 90-х років у складі команди Київського «Динамо», шановний Віктор Леоненко. Ми його запрошуємо до слова і просимо провести.
Вы доказали то, что вы сделали в этом году. А так это будет считаться случайно. Так что ставьте перед собой всегда задачи. Ну и удачи вас. Ждем, наверное, в премьер-лиге. Спасибо большое.
У змаганнях серед юнацьких команд 1994-95 років народження бронзові нагороди виборола команда «Освіта Білоцерківський район» Біла Церква, тренер команди Кривий. Срібними трофеями задовільнилися юні футболісти команди «Броварське вище училище фізичної культури», тренери Ваганов, Донченко. Найпочесніше чемпіонське місце здобула команда «Київський обласний інтернат спортивного профілю», тренер Бондаренко. Також відбулося нагородження і за номінаціями «Кращий воротар», «Кращий захисник», «Кращий півзахисник», «Кращий гравець» та «Кращий нападник».
Мені дуже хочеться, щоб ваші імена ми, можливо, через певний час почули під час того, як на великих аренах міжнародних звучить гімн на честь нашої команди, і серед прізвищ нашої команди були саме ваші. Мені дуже хочеться побажати вашим тренерам, так як і вам, міцного здоров'я, побажати терпіння.
Також в урочистій атмосфері символічними подарунками були відзначені і всі тренери чемпіонських команд та команд-призерок.
Шлифуйте свое мастерство, работайте над техникой, всегда стремитесь к высотам, верьте в свою звезду.
Хотів би подякувати всім організаторам за організацію цього торжественного свята.
Чтобы вы оставались постоянно в футболе, на большом, на маленьком, на профессиональном, на аматорском уровне, но вы были всегда в футболе.
Детям хочу пожелать главное трудолюбие и здоровье. Это самое главное.
Тренерам побольше талантливых воспитанников. Организаторам большое спасибо за проведение такого праздника.
Вітаємо їх! Нехай щирі оплески для них будуть нагороди.
Піднесеного настрою всім присутнім задав святковий концерт з участю уже відомих місцевих вокалістів.
Треба, щоб синок все знав, на я зіграв, був спортсменом став мовий і до того ж був здоровий. Треба, щоб синок все знав, на я зіграв, був спортсменом став мовий і до того ж був здоровий.
Спасибо! Подякувати організаторам цього заходу. Це Київська обласна дитячо-юнацька футбольна ліга в особі шановного Валерія Васильовича Золотухіна. Бажаю всім, хто прагне до мети, щоб ви були міцні, здорові, смілі, щоб ви завжди могли впевнено пройти через заметілі бурі. На цьому урочистість завершена. Бажаю вам спортивних перемог, удачі, як на життєвій спортивній ниві. До зустрічі в новому
Футбольному сезоні.
Після завершення урочистого заходу було зроблене загальне фото на згадку. Хочеться сподіватися, що з кожним футбольним сезоном юні гравці ставатимуть професійними футболістами, і саме цей вид спорту приноситиме їм задоволення, успіх та нові перемоги. А дитячо-юнацькій футбольній лізі Київської області – допомога із боку вищого керівництва та спонсорів.
Дышим футболом, живем футболом, остро ощущаем футбольный голод. Дышим футболом, живем футболом.